Я голова громадської організації «Агенція сталого розвитку», яка являється волонтерами і співпрацюємо і працюємо над допомогою ЗСУ, армії, плетемо сіточки, робимо благодійні внески, їздимо на фронт, тобто як волонтери, і співпрацюємо з такими ж волонтерами, як ми, по всьому району, по всій області, по всіх локаціях Полтави, ну, по взаємодопомозі одне одному. Тому завдяки фонду Петра Олексійовича ми отримали на даний момент аж 20 сіток. Наша агенція сталого розвитку взяла на себе таку місію для того, щоб отримати і роздати нашим волонтерам, які працюють на різних локаціях в області і в місті. Ми будемо плести сітки для захисту, для підтримки наших хоробрих і відважних хлопців, які зараз захищають нашу країну від російської навали. Основа, яку ми отримали, вона має дуже велику цінність, тому що дуже великі перебої з основою. Буває таке, що її не можемо закупити, не вистачає, або у нас коштів не завжди, як кажуть, волонтери збирають свої копійки до копієчки і не вистачає, щоб її закупити. Тому те, що нам надали, вона дуже має велику цінність. Ми можемо тепер деякий час бути забезпеченими цими сітками, і цією основою для сіток. Ну і додати сюди свій спанбонд, тому що на основу ще треба докупляти спанбонд, і це буде нам здешевлює нашу роботу, але ж надає можливості більше забезпечити маскувальними сітками фронт.